Як ви думаєте, яку вартість складає ось цей монолітний фундамент під двоповерховий будинок із газоблоку? Загальна його площа складає близько 160 метрів квадратних. І зараз у нас етап заливки бетоном. Гляньте, що ми тут виконували. Знизу підбетонка, під плитою підбетонка, ребра жорсткості також є, де у нас посилене армування, двойна арматурна сітка, і це все заливається бетоном. Бетон разом із підбетонкою у нас тут виходить в районі 85-90 метрів кубічних. Кажу не точні цифри, бо прямо зараз так не згадаю, потрібно глянути. Зворотньої відсипки у нас пішло близько 160 метрів кубічних. У нас дуже були погані ґрунти під фундаментом. Нам потрібно було вибрати весь цей ґрунт, завести річковий пісок, відтрамбувати послойово і далі вже пролити підбетонку, а далі тільки самий фундамент. Тому, друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, яка склала вартість ось цього монолітного фундамента приблизно на 160 метрів квадратних.